Масштабні змагання з футзалу і перемога футболістів Могилів-Подільської громади. Команди із Львівської, Тернопільської, Вінницької області та міста Київ минулого тижня змагалися за першість з футзалу. У селі Тисовець Львівської області проходив всеукраїнський турнір з футзалу «TYSOVETS WINTER CUP» серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року народження. У змаганнях взяли участь сім команд. Маленькі футболісти із Серебрії та Могилева-Подільського вкотре продемонстрували свою майстерність та професіоналізм. Спортсмени успішно перемогли усіх своїх супротивників на футбольному майданчику та отримали омріяне чемпіонство. Кращим гравцем турніру «TYSOVETS WINTER CUP» організатори визнали Остапа Козака. Команду нагородили медалями та кубком. Діти ж своєю перемогою пишаються. Дякують тренерам Євгену Шпаркому та Роману Гордецькому за підтримку та підготовку до футбольних змагань. Відтак юні футболісти Могилів-Подільської громади отримали море задоволення, позитивних емоцій та показали найвищий рівень гри у футбол далеко поза межами громади. Пишаємось!